Більш як на сто шістдесят мільйонів гривень була профінансована медична галузь Вінниці минулого року. За словами фахівців, бюджетні кошти використали раціонально. Про це йшлось на підсумковій колегії управління охорони здоров'я Вінницької міської ради. Також на засіданні визначились із планами на майбутнє. Головні завдання, які поставили для себе працівники галузі – покращити якість та ефективність надання медичних послуг, підвищити статус та матеріальну зацікавленість медиків, покращити ефективність використання медичними закладами державних коштів.
сто шістдесят чотири мільйони гривень в такому розмірі була профінансована галузь медицини Вінниці у минулому році. В цілому, за словами фахівців, бюджетні кошти використовувались раціонально. Сьогодні актуальним питанням залишається виділення грошей на розвиток закладів охорони здоров'я. Так, у цьому році планується здійснити роботи з водовідведення в інфекційному відділенні міської клінічної лікарні номер один, придбати міні-електростанцію для перинатального центру. Вартість обладнання – двісті тисяч гривень.
Заплановано триста чотири тисячі гривень на придбання двох санітарних автомобілів для станції швидкої медичної допомоги.
Одним із недоліків роботи галузі медицини міста, за словами фахівців, є неефективне і нецільове використання ліжкового фонду. Кожну п'яту хірургічну операцію проводять в стаціонарі, хоча більшу частину цих втручань можна було б зробити в амбулаторних умовах. Позитивним же здобутком є налагодження комплексної системи надання медичної допомоги. Завдяки їй рівень смертності від інфаркту міокарда та інсульту зменшився півтора рази.
Є надія, що з подальшим впровадженням сучасних технологій показник смертності від інфаркту міокарда буде і надалі знижуватись. Саме тому необхідним є розширення інвазивних методів лікування на базі кардіорентгеноопераційного блоку кардіологічного відділення міської лікарні номер один, над чим сьогодні працює міська влада.
Сьогодні перед галуззю медицини міста стоять конкретні завдання – покращити якість та ефективність надання медичних послуг, підвищити статус та матеріальну зацікавленість медиків, підвищити ефективність використання медичними закладами державних коштів.